Як українці продали росіянам серіал про дурнів, і вони навіть не помітили. Уявіть собі телешоу, в якому росіян зображають типовими карикатурними персонажами з балалайками, ведмедями, самоварами та постійними гулянками. А тепер уявіть, що саме це шоу транслювалося на головному телеканалі Росії цілих 5 років. Якщо ви ще не здогадалися, мова про легендарну «Деревню дураков», частину популярного в 90-х комедійного шоу «Каламбур». Але найцікавіше тут не сам серіал, а його бекграунд. Весь цей проєкт від ідеї до фінального монтажу зробили українці. Режисером і автором шоу був одесит Юрій Стецьковський. Всі актори Тетяна Іванова, Вадим Набоков, Сергій Гладков теж українці. Знімали «Деревню» в Харкові та Одесі, а музику написав український композитор Едуард Цесельський. Тобто Україна створила комедійний серіал, в якому висміювали стереотипних росіян, а Росія з радістю купила його і показувала на центральному телебаченні. Іронія, яку важко переоцінити.